Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу показати вам сьогодні таку дуже красиву орхідейку з такими теж дуже красивими листками. Така у мене красота є. Не пересадила я цю орхідейку, так вона знаходиться у мене у стаканчику. Не дійшли до неї руки, щоб її швидше пересадити. Я її купила, була в мосі. Це мав бути метелик, але метелика не вийшло в мене. Ця орхідейка у мене зацвіла по-інакшому. Дуже гарна орхідея. Така варієгатна. Зараз вам покажу її цвітіння. Вона має один цвітонос, має такі розгалуження, має одне розгалуження, має друге розгалуження, має третє розгалуження. І от така розпустилася квіточка. Такий пелор. От така розпустилася красота. Мала бути крупноквіткова орхідейка метелик. Але, на жаль, нема метелика, є пелорик. І не такий. Я вставлю фотографію, яка мала бути орхідейка. Вам покажу, як виглядає оце збоку. Квіточка таким тюльпанчиком. Гарна орхідейка. Дуже шкода, що не те, що я хотіла. Але мусить бути те, що є. Хоча теж вона дуже красива, дуже така красива, насичена, насичено бордова і з такими, такою пелоричністю. Такі має невеличкі бутончики. Бутони теж такі, як виноградинки, дуже такі цікаві. Правда, дивлюся, останній, останній бутончик засушила тут і дивлюся, останній бутончик засушує і тут. Виглядає так, що хоче скинути, але не знаю, чи скине, чи не скине. От така у мене красота.
Ці листочки, які вона вже в мене випустила. Один листочок пішов трошки варігатний і менший. Це вона ростить, а отой листочок вона випустила, то мало має варігатності. Може, ще з часом буде мати, бо по краєчку ще є. Дуже мені подобаються такі листки. Орхідейка, правда, ця трошки вибаглива. Бачу, щось не по її, вона починає коріння сушити. І чому не пересадила? Бо тому що були проблеми тут з коріннями, і я її не пересадила. Так вона в мосі залишилася, і зараз вона так і в мосі і знаходиться. Зараз у неї гарна є відрощена коренева система. Але тут вже у неї мені не подобається мох. Тут уже й горшок, вона так його вже деформувала, що тут уже такий мох чорний, що я би вже хотіла її геть пересадити. Я думала її пересадити, а потім думаю, не чіпаю, бо вона така, що вона може скинути бутони і не процвісти. І я її не чіпала. А треба було попробувати подивитися, що би вона мені була сказала на оцю посадочку, якби я її була пересадила. Ця моя краса, та? Вже треба було попробувати і була би побачила. От така у мене орхідейка є. Зразу була розстроїлася, що не прийшла орхідейка така, як я хотіла. А потім думаю, та що стається, то все йде до кращого. Якщо вона до мене прийшла, то вже хай вона у мене і буде. І отака красота ця в мене росте. Трошки, правда, дивлюся, листочок у неї тут так відділяється уже, от видно, зелений відділяється від жовтого. Отут мені трошки не подобається, бо він стає так, як трошки тут сухше, як жовте, а зелень тримається так, як, так, як би мало бути. Уже цей листочок, то вже він не відділяється, вже він так тримається рівномірно. А тут вже йде перехід, то навіть видно, от по листочкові видно, що йде перехід такий. Більше отакий сухий вже стає. Трохи мені оце не подобається таке. Ну, але, напевне, така його будова і така його, така його генетика. Якщо він іде схрещений ще з якимось листком, то значить така його генетика є.
Отаку красоту сьогодні. Варієгатна Вів'єна. Я брала їх дві. Правда, та ще одна не цвіте, одна мала бути трошки інакша, квіточка відкрита мала бути, а та друга мала бути метеликом. Ну, але, на жаль, нема метелика, є пелорик. Такі бутончики, так як виноградинки, як кишмиш такий маленький, є така орхідейка цікава. Гарна така у неї губа, така вона вся, вся вона така в крапочку. Дуже гарний такий колір. Бордовий камера, правда, не передає. Розмір квіточки цієї є чотири з половиною сантиметри. Але вона ще потихеньку трошечки росте. Як відкривається, отак вона чуть-чуть ще збільшується, потім трошечки, небагато, але збільшується квіточка її. Отакі гроники винограду у такої красивої орхідейки. Невеличкої. Вона знаходиться у мене на керамзиті. Я їй дала керамзит. Ну і корінчики в неї гарні. В неї тут вже відростилася гарна коренева, що вже можна її давати у другу посадку і пересаджувати, тому що також треба відрізати, бо багато коріння було пропало у неї. Ну, вони такі вибагливі. Трошки ці орхідейки. Але нічого, трошки догляду за ними і вони стають такі, як треба. Вона як розпуститься вже повністю, дуже шкода, що вона мені отут відсушила один бутончик. Щось не по її пішло і все. Жарко тепер. Жарко і, і напевне, може бути і з цим пов'язано. І бутон не захотіла ростити. Так бутончик залишився. Засох там і залишився. І все. Кажу, ти ж така безсовісна, кажу, нащо ти засушила оці бутони? Для чого ти їх засушила?
І тут теж так засушила собі. Отака у мене сьогодні є новинка, яку я хотіла показати вам і з вами поділитися. Гарно дивиться вона, тому що квіточка сама, сама е, така бордова, а пелюстки її оці дуже цікаво виглядають. Вони мають такі защіпчики. Не від, не відкриваю я оці защіпчики, е, ці пелюсточки, тому що я одного року хотіла відкрити і е, листочок вламався. Дуже вона така, е, хіба її, якщо не полити довший час, може вона би так і можна було її відкрити. І було мені шкода, що вона вламала, що я особисто відламала її пелюсточку. Так що я вже не стараюся лізти туди її всерединку. І мене цікавило, чи там є защіпи от у серединці. І через то я хотіла подивитися. І так, що я і защіпів не побачила, і пелюсточку вламала у цій красоті своїй. А це зливається біле, біле з таким бордовим, розовим. Оригінально виглядає ця орхідейка. Отакі, отака у мене ще є новинка на сьогодні, яка розцвіла. І зразу з вами ділюся новинкою, що у мене є у колекції нове. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть себе, шануйтеся. На все добре вам і гарного дня. Будьте всі здорові!